Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серцю у цю тривожну мить, через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України.
Ми вклоняємось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Весь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Щира шана і подяка хлопцям нашим і дівчатам, що військову службу чесно сприйняли, як Бог почесний.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти.
Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга ваша житиме в віках. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!